Головне про події третього червня. Росіяни захопили Костянтинівку, С Б У втретє підірвала Кримський міст. Ще одному офіцеру Т Ц К повідомили підозру через побиття ухилянта. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Українська делегація на чолі з міністеркою економіки Юлією Свириденко прибула до Сполучених Штатів для переговорів з представниками команди Дональда Трампа. За словами очільника Офісу президента України Андрія Єрмака, основні теми зустрічі – санкції проти Р Ф та зміцнення оборонної співпраці. Російські окупаційні війська захопили Костянтинівку на півночі Сумської області у ніч на третє червня. За даними аналітичного проєкту Діпстейт, ситуація щодо ще трьох населених пунктів – Кіндратівки, Водолаги та Олексіївки, які потенційно могли перейти під контроль ворога, наразі уточнюється. С Б У втретє підірвала Кримський міст і вдруге за один день, повідомляє прес-служба відомства. Спочатку агенти спецслужб замінували опори мосту під водою, заклавши тисячу сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті та підірвали. Жертв серед цивільних немає, сама операція тривала кілька місяців. Повторно Кримський міст було атаковано підводними дронами. Як стверджують в С Б У, фактично міст перебуває в аварійному стані. Працівники Д Б Р повідомили про підозру офіцеру та двом військовим Дубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на Рівненщині через факт примусової мобілізації військовозобов'язаного чоловіка. За даними видання «Українська правда», чоловіка побили, застосувавши сльозогінний газ, та насильно затягнули до службового автомобіля. Їм загрожує до шести років позбавлення волі. Російські війська вдарили по центральній частині міста Суми з реактивної системи залпового вогню дальньої дії. Сумська ОВА повідомляє про трьох загиблих та двадцять п'ять поранених. З них троє дітей і троє дорослих перебувають у важкому стані. Українця Романа Лавриновича, підозрюваного у підпалах майна прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, могли завербувати спецслужби Росії через застосунок Телеграм. Про це повідомляє Радіо Свобода. Після обвалу мосту на пасажирський потяг в Брянській області російські залізниці радять пасажирам не спати головою до вікна, пишуть російські ЗМІ. Нагадаємо, що внаслідок обвалу загинуло семеро людей і понад сто постраждало. Прем'єр Монголії йде з посади. Цьому передували тижні протестів через розкішні заручини його двадцятитрьохрічного сина, повідомляє видання «Політіко». Протестувальники обурювались польотам на гелікоптері, дорогій обручці, дизайнерським сумкам і елітному автомобілю, які потрапили на відео. На Сицилії розпочалось виверження вулкана Етна, повідомляє видання Білд. Найактивніший вулкан Європи почав вивергатись сьогодні вранці, викидаючи в повітря потоки лави, попелу та газу. Перелякані туристи розбіглись від величезних хмар пилу та каміння.
Як повідомили в Італійському інституті геофізики та вулканології, виверження було спричинене обвалом на північній стороні кратера. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Операція Служби безпеки України «Павутина», проведена першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, стала однією з наймасштабніших та найуспішніших диверсійних акцій проти стратегічної авіації Росії. Вона продемонструвала ефективне поєднання інноваційних технологій, ретельного планування та рішучості в захисті національної безпеки України. Якими можуть бути наслідки для Росії, України та цілого світу, детальніше розповім далі. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх актуальних подій. Операція «Павутина» показала, що навіть країна без значних ресурсів може завдати суттєвої шкоди сильнішому противнику за допомогою інноваційних технологій і тактик, що здатне змінити підходи до військового планування та оборони на глобальному рівні. Вона не лише послабила військові спроможності Росії, а й задала новий вектор розвитку військової стратегії у двадцять першому столітті. За даними ес бе у, операція готувалась понад вісімнадцять місяців. Унаслідок ударів українськими дронами було виведено з ладу тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет на ключових авіабазах ер еф, що оцінюється в понад сім мільярдів доларів збитків. Удари були одночасно нанесені по чотирьох авіабазах: Білая в Іркутській області, Оленья в Мурманській області, Дягілєва у Рязанській області та Іванова. Уражено сорок один літак російської стратегічної авіації, в тому числі вісім бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, чотири Ту двадцять два, М три, літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят і транспортний А дванадцять. Стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять ЗМІ називають ключовим елементом ядерної тріади Росії та одним із головних інструментів завдання ударів по українській інфраструктурі. А надзвукові дальні бомбардувальники Ту двадцять два, зокрема, обстрілювали некерованими бомбами Маріуполь у дві тисячі двадцять другому році. Для їх знищення Служба безпеки використовувала еф пі ві-дрони з елементами штучного інтелекту, натреновані на три де-моделях радянських літаків, зокрема Ту дев'яносто п'ять ем ес і Ту двадцять два ем три. Безпілотники були приховані в мобільних дерев'яних конструкціях, замаскованих під вантажі, які доставлялись на цивільних вантажівках. Звідти дрони запускались до цілей. Західні медіа порівняли атаку з російськими Перл-Гарбором, відзначаючи її безпрецедентний масштаб та ефективність. Зокрема, видання Die Welt назвало операцію величезним соромом для Путіна та його військових, підкреслюючи її вплив на зменшення інтенсивності російських авіаударів по Україні. Але чи так це насправді, спробуємо розібратись. Як пише агентство ей пі News, втрата частини носіїв крилатих ракет ікс сто один і ікс двадцять два суттєво обмежує можливості окупантів завдавати масованих ударів по тиловій інфраструктурі України. Відновлення літака Ту дев'яносто п'ять неможливо в принципі, оскільки вони зняті з виробництва.
А на відновлення решти знадобиться понад року. Водночас втрата єдиного в районі бойових дій російського літака дальнього радіолокаційного виявлення та управління порушує ефективну координацію між винищувачами П П О та наземними підрозділами. У результаті росіянам складніше вчасно реагувати на українські удари, зокрема атаки дронами та ракетами «Атакмс» і «Storm Shadow». Щоб зберегти решту бойових бортів, Росія змушена перекидати стратегічну авіацію ще глибше в тил, а отже зростають витрати на логістику та час на підготовку ударів. Відповідно, цей час грає на користь Зе Ес У. Не варто також недооцінювати наслідки морально-психологічного удару, завданого по військовому керівництву Росії, яка вперше офіційно визнала втрати від ударів дронів по військових аеродромах у глибині країни. Проте, наскільки налякане населення, що досі свято вірило в силу російської П П О, годі й казати. Але якою може бути відповідь Росії? Насамперед, уже традиційні масовані ракетні удари по українських містах, зокрема Києву, Одесі та Харкову. Як пише видання The Wall Street Journal, це може бути спробою продемонструвати силу та відвернути увагу від вразливості власної стратегічної авіації. Ресурси для удару у відповідь в окупантів є. За даними видання ен ве, станом на середину травня дві тисячі двадцять п'ятого року в окупантів були майже шістсот одиниць балістичних ракет «Іскандер-М», майже триста одиниць «Іскандер-К» та понад сто одиниць гіперзвукових аеробалістичних ракет «Кинжал». Кількість крилатих ракет ікс сто один, ікс двадцять два, тридцять два та «Калібр» оцінюється понад триста одиниць кожна. Втім, завдавати масованого удару буде не просто через втрату суттєвої частини стратегічних бомбардувальників і літака дальнього радіолокаційного виявлення. Проте існує ймовірність посилення кібератак на критичну інфраструктуру України, а також диверсій на об'єктах енергетики та транспорту задля дестабілізації всередині країни. На міжнародному рівні Росія може спробувати використати дипломатичні канали для тиску на Україну та її союзників, звинувачуючи в ескалації конфлікту та порушенні міжнародних норм. Втім, це тільки ще більше згуртує західні країни навколо підтримки України та посилення антиросійських санкцій. Нарешті, невдачі на фронті і втрати техніки можуть посилити невдоволення всередині країни, особливо серед військових і цивільного населення. На думку експертів, опитаних виданням Telegraf U A, використати тактичну ядерну зброю задля удару відплати Кремлю не дозволить Китай. А з урахуванням відомої тактики російського диктатора Володимира Путіна влаштовувати теракти проти власного населення задля підняття патріотичних настроїв та виправдання агресії, Еф Ес Бе теоретично може організувати цю диверсію застосуванням ядерної зброї на території самої Росії, щоб звинуватити в цьому Київ. Але для російської влади це матиме катастрофічні наслідки, вважають експерти. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Столичні маршрутки досі живуть за законами минулого, слушно зауважує видання «Уніан». Електронна оплата не стала нормою, графіки руху існують лише на папері, а про справність машин годі й казати. При цьому, попри імітацію бурхливої діяльності, влада усіляко опирається змінам. Чому так відбувається? Докладніше далі.
Сьогодні в маршрутках все залишається так само, як і тридцять років тому. Подертий салон, радіостанція на смак водія, дріб'язок монет на решту та православні іконки, що, певно, єдині відповідають за безпеку поїздки на цьому іржавому мотлоху. Система київських маршруток була створена на швидкоруч у дев'яностих, коли радянський громадський транспорт почав занепадати. Грошей на нього не вистачало, а змінювати стару маршрутну мережу виявилося занадто складно для місцевої влади. Тепер же, попри те, що реформа приватного і комунального транспорту у столиці давно назріла, місцева влада не зацікавлена її проводити. Відповідь на питання «чому» доволі проста. Як запевняють транспортні експерти та урбаністи, кожна окрема маршрутка генерує великі обсяги неоподаткованої готівки, яка ніде не обліковується і ніким не контролюється. В одному Києві, за підрахунками експертів, через маршрутки щороку проходить від чотирьох до десяти мільярдів гривень готівкою. Підрахувати точну суму неможливо, зважаючи на те, що усі розрахунки проходять у тіні. Змінювати цю ситуацію столичні чиновники не бажають, навпаки, вони усіляко сприяють нарощуванню готівкового обігу маршрутників. Про це свідчить навіть рішення про зупинку всього громадського транспорту під час повітряних тривог, що діяло майже три роки, до двадцять першого березня двадцять п'ятого, і не поширювалося на приватних перевізників, які продовжували курсувати, збираючи на себе увесь транспортний потік. Під час тривог маршрутки були доверху переповнені людьми, загальні обсяги кешу в обороті зростали, але ці кошти безслідно зникали. Одним із важливих кроків модернізації маршруток могла б стати можливість оплати проїзду карткою, адже це з одного боку зручно, а з іншого дозволяє контролювати грошовий потік. А там, де є контроль, є й розумне витрачання коштів, зокрема на модернізацію та заміну рухомого складу, поточний стан якого викликає обґрунтовані побоювання за безпеку пасажирів. Втім, як заявили виданню комунальній службі перевезень Департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а, повноцінно система електронної оплати має запрацювати не пізніше, ніж через дев'ять місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Експерти наполягають на тому, що введення можливості оплати карткою просто невигідно для столичної влади. Проте технологічно впровадити безготівкову оплату на всіх київських маршрутках не є проблемою, адже у багатьох містах України давно вже можна платити за проїзд карткою чи навіть телефоном. Цікаво, що навіть самі водії маршруток втомилися від хаосу. Вони зверталися до міського голови з проханням перейти на європейську модель транспортного планування. За таким принципом наразі працює столичний комунальний транспорт. Проте зміни давно назріли, тож варто сподіватися, що процес рано чи пізно зрушить з мертвої точки. Адже столичні маршрутки у тому вигляді, в якому є зараз, давно мали опинитися в музеї, а не залишатися частиною щоденного життя тисяч пасажирів столиці.
Президент США Дональд Трамп поширив чергову теорію змови. Цього разу вона стосується його попередника Джо Байдена. Очільник Америки репостнув в соцмережі допис, що Байдена нібито вбили у дві тисячі двадцятому році, а США весь цей час правив або клон, або робот.
Видання «Телеграф» зібрало найпопулярніші теорії змови щодо заміни відомих людей двійниками. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. На подібний тролинг від Трампа звертати увагу не слід, наголошує видання «Телеграф». Це типове для Трампа епатажне висловлювання, яке відвертає увагу громадськості від реальних проблем та допомагає Трампові приховувати свої справжні наміри. Ба більше, вони спрямовані проти Байдена, бо Трамп ненавидить свого попередника. Теорію ж про двійників підживлює те, що Байден наприкінці президентського терміну почував себе погано і старався не часто з'являтись на публіці. Загалом ідея двійників світових лідерів не нова, але досі працює. Теорії щодо двійників Йосифа Сталіна, Адольфа Гітлера та інших диктаторів живуть і донині. Однак ці двійники рішень не приймають та довго на публіці не знаходяться. В реальності їх функції дуже обмежені. Зокрема, їх полюбляють диктатори, такі як російський президент Володимир Путін. За словами експертів, двійників використовують, якщо є загроза замаху, зокрема під час виступу на трибуні. А контактувати з населенням двійники можуть лише там, де їх не зможуть ідентифікувати. Тривалість появи двійника або його спілкування обмежують не просто так. Річ у тім, що сучасні методи дозволяють проаналізувати абсолютно точно всю психомоторику, яку неможливо зімітувати, зокрема кліпання очима, яке є рефлекторним. До того ж, тривалий час людина не може дублювати іншу, адже навіть людське око здатне побачити підміну. Наразі видати когось за іншого можна тільки за допомогою технологій штучного інтелекту, нагадують експерти. Щодо Путіна, то в нього є, за різними оцінками, щонайменше три двійники. Саме вони їздять на зустрічі поблизу фронту, щоб продемонструвати, що Путін нібито нічого не боїться. За словами очільника ГУР Кирила Буданова, задля ідентифікації дивитись потрібно на вуха та відстань між очима. Саме вони у путінських двійників відрізняються від оригіналу. А з початку повномасштабного вторгнення в мережі вирує теорія щодо заміни двійником президента України. Спочатку теорію підживила схожість Зеленського з охоронцем на віддалених відеокадрах, однак пізніше цей міф розвінчали. Наразі ж основною теорією є те, що зміна іміджу президента, волосся на обличчі, додаткові кілограми та більш міцна статура пов'язані з тим, що не тільки двійник мав бути схожим на Зеленського, а й президент на нього. В мережі аналізували ширину грудної клітки та плечей президента, а також довжину мізинця. За дві тисячі двадцять другий рік він начебто розширився в плечах на понад десять сантиметрів, а мізинець на різних фото є різної довжини в порівнянні з підмізинним пальцем. Ще одна теорія змови щодо українського президента стосується колишнього лідера Віктора Ющенка та пов'язана з його отруєнням. Начебто саме після нього у Ющенка змінилась форма носа, черепа та вух. На додаток до цього аналізують його стосунки з дружиною, які начебто погіршились після отруєння. Не так давно з'явились дані, що вони з дружиною мешкають окремо, однак все ще в шлюбі вже понад чверть століття. Іноді двійники політиків стають темою для обговорення в соцмережах за межами теорії змови. Адже побачити в метро пасажира, схожого на одного з найбагатших людей України, свого роду невеличка сенсація.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Вибори президента Польщі закінчились перемогою антиукраїнського кандидата, висуванця партії «Право та справедливість» Кароля Навроцького, за якого віддали свої голоси п'ятдесят вісім відсотків поляків. У другому турі перегонів його суперник, мер Варшави Рафал Тшасковський, пройшов другим із результатом сорок дев'ять цілих одинадцять десятих відсотків. Усього за Навроцького проголосували понад десять мільйонів шістсот тисяч виборців, що майже на триста сімдесят тисяч голосів більше від Тшасковського. Явка в другому турі склала сімдесят один і шість відсотків, що стало одним з найвищих показників участі за останні роки. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про нового лідера Польщі, яка може стати найближчим часом вже не такою й добросусідською. Докладніше далі. Кароль Тадеуш Навроцький народився третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Гданську в родині робітників. У молодості брав участь у масових бійках футбольних фанатів, здобув ступінь спеціаліста з управління персоналом та ступінь магістра історії. З часом став доктором гуманітарних наук. З дві тисячі дев'ятого року Навроцький працював в Інституті національної пам'яті, а у дві тисячі двадцять першому році очолив його. Інститут національної пам'яті – це державна установа, яка займається розслідуванням злочинів, скоєних проти польського народу під час нацистської окупації та комуністичного режиму. Як зазначає видання «Дзеркало тижня», попри перемогу Навроцького всередині країни, за кордоном більшістю голосів підтримали його суперника, зокрема у Великій Британії, Франції, Німеччині та інших ключових країнах Європи. Натомість у США перемогу здобув Навроцький, що не дивно. Він відомий своєю євроскептичною позицією, акцентом на традиційних цінностях та підтримкою з боку президента США Дональда Трампа. Під час передвиборчої кампанії Навроцький опинився у центрі низки скандалів. Так, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року польський портал Онет оприлюднив розслідування, в якому стверджувалося, що майбутній на час публікації президент Польщі, працюючи охоронцем у Гранд Хотел у Сопоті на початку двохтисячних років, нібито брав участь в організації послуг повій для гостей готелю. Звісно, Навроцький відкинув звинувачення та заявив про намір подати на видання цивільний та кримінальний позови за наклеп, однак не зробив цього. Інший скандал стосується придбання нерухомості. Нібито Навроцький придбав другу квартиру у вісімдесятирічного чоловіка, який перебував під попереднім ув'язненням. За договором довічного утримання Навроцький зобов'язувався забезпечити старому постійну опіку. Однак власник житла врешті-решт опинився в державному будинку для літніх людей. Згодом Навроцький, який знову все заперечував, передав квартиру Християнській благодійній асоціації в Гдині. Що стосується ставлення Навроцького до нашої країни, то воно неоднозначне через історичні питання, зокрема Волинської трагедії, нагадує видання «Телеграф». Президент Польщі неодноразово заявляв, що ексгумація та вшанування пам'яті польських жертв на Волині є ключовим питанням для польсько-українських відносин.
На його переконання, без цього не може бути повноцінної співпраці між двома країнами. Навроцький також виступив проти членства України у Є С до розв'язання історичних розбіжностей. Щодо ставлення до російсько-української війни, то Навроцький виступає за завершення кровопролиття через мирну угоду. Проте він впевнений, що Україна та європейські країни мають брати участь у питанні територіальних поступок. Водночас Навроцький називав агресію Кремля проти України терором. Тому ставлення нового президента Польщі до українців – питання не риторичне. Станом на кінець лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Польщі проживає близько двох із половиною мільйони громадян України. Українці становлять сімдесят вісім відсотків від загальної кількості іноземців у Польщі та приблизно сім відсотків від усього населення країни. Водночас, як стверджує служба бі бі сі, польське суспільство критично налаштоване щодо наших співгромадян. Дослідження Польського інституту вивчення громадської думки у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року показало, тридцять сім відсотків поляків відкрито заявляють соціологам про антипатію до українців. Вперше за багато років ця цифра перевищила кількість тих поляків, хто відчуває до нас симпатію, а таких тридцять відсотків. Справжньою масовою проблемою став булінг українських дітей у польських школах. Негативні зміни особливо помітні на тлі ситуації трирічної давності. Одразу після початку Великої війни мільйони українців тікали від бойових дій саме через польський кордон і знаходили у Польщі не лише притулок, але й підтримку. За різними даними, від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків жителів Польщі так чи інакше були залучені до допомоги українським біженцям. Судячи з попередніх публічних заяв Навроцького, з його приходом до влади ставлення до українців у Польщі може стати ще стриманішим і прагматичнішим. Так, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року політик заявив, що Польща продовжить підтримувати Україну, але підкреслив, що Польща не може дозволити собі дії, які завдають шкоди її економіці, сільському господарству або соціальній системі. І поки не будуть вирішені такі важливі для поляків історичні питання, як Волинська трагедія, Навроцький не бачить Україну в складі Є С чи НАТО. А під час передвиборчої зустрічі в Лукові Навроцький узагалі заявив, що Україна поводиться щодо Польщі непристойно і невдячно, що може свідчити про більш жорсткий підхід до двосторонніх відносин. І хоча президентська посада в Польщі переважно церемоніальна, Навроцький має право вето. Як підкреслює агентство ей пі News, це може вплинути на законодавчі ініціативи, пов'язані з підтримкою українців і міграційною політикою. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Курс валют в Україні залишається відносно стабільним, заспокоює видання Т С Ен ю ей. Гривня продовжує утримувати міцні позиції щодо долара, хоча фінансові аналітики регулярно пояснюють, ця стабільність штучна, бо підтримується Національним банком України і рано чи пізно гривня помітно подешевшає. Але ці пояснення тішать хіба тих, хто має валюту. Тим, хто тримає заощадження у гривнях і має з цього прибуток, важливіше інше – не прогавити, коли ця стабільність закінчиться і встигнути переінвестувати гривневі кошти у вигідніший фінансовий інструмент. Докладніше далі.
На понеділок, друге червня, Нацбанк встановив офіційний курс у сорок одну гривню п'ятдесят три копійки за долар, тобто зелений виріс на дві копійки за тиждень, і сорок шість вісімдесят гривень за євро. Таким чином, євро подешевшало за тиждень на дев'ятнадцять копійок. Нагадаємо, що за весь травень офіційний курс гривні до долара знизився на шість копійок і підвищився на тридцять сім копійок до євро. А ось співвідношення долар-євро не змінилось – один і тринадцять сотих долара за євро. Втім, як стверджують експерти, незважаючи на стабільність курсу, на готівковому ринку збільшилася фінансова активність. Частина населення продає долари з валютних рахунків, інша частина купує валютну готівку, причому баланс практично нульовий. Як стверджують аналітики, на кінець квітня українці мали, як то кажуть, під матрацем рекордну кількість готівки, а саме сімсот сімдесят три мільярди двісті мільйонів гривень, які так і не з'явилися на валютному ринку. Найбільш ймовірно, зауважують експерти, що це наслідок переходу фізичних осіб з карткових операцій до готівкових через посилення банківського контролю. Щодо суттєвих змін курсу долара на поточному тижні, то експерти вважають це малоймовірним. Якщо ви плануєте відпустку на морі, варто заздалегідь дізнатися список пляжів, які офіційно планують відкрити цього року, радить видання обоз крапка ю а. Чому такі важливі саме офіційно відкриті ділянки? Це означатиме, що пляжна зона, включно з купальною зоною, будуть перевірені на наявність мін та інших вибухових предметів, огороджені протимінною сіткою з води, матимуть таблички з правилами безпеки та вказівниками до найближчого укриття. Відносна безпека західного регіону України дозволяє відкрити пляжний сезон двадцять п'ятого року у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській та інших областях. Центральна Україна теж має локації, які стануть у пригоді влітку. Велика кількість пляжів відкрита з першого червня, інші чекають перевірок. Як йдуть справи в інших містах України, докладніше далі. Роботи з підготовки пляжів Одеси ведуться ще з березня цього року, та наразі офіційно про відкриття сезону ще не оголошено. Точна дата відкриття залежить від завершення перевірок безпеки, зокрема обстеження дна та наявності вибухонебезпечних предметів. Крім того, у водній акваторії встановлять протимінні сітки, а поблизу інклюзивних пляжів, таких як на одинадцятій станції фонтану, облаштують укриття на випадок обстрілів. Однак, незважаючи на всі заходи, залишається потенційна небезпека через дрейфуючі міни, особливо після штормів, попереджає видання «Одеса новини». Очікується, що перші пляжі можуть прийняти відпочивальників вже цього тижня. Загалом планується перевірити та відкрити у два рази більше купальних зон, ніж торік. Якщо у двадцять четвертому році поступово було відкрито двадцять одну пляжну зону, включно з пляжем в Ізмаїльському районі, то цього року планується дозволити роботу сорока восьми пляжів в Одесі та області. Ймовірно, працюватимуть такі платні пляжі, як Ібіца, Ітака, Редлайн, які працювали й минулого року.
Офіційно в Києві ніде купатися. Це рішення продовжує діяти з двадцять третього року відповідно до постанови Ради оборони міста. Цього року купальний сезон у столиці, на жаль, також офіційно відкриватися не буде, про що вже було оголошено міською владою. Втім, пляжі залишаються фізично доступними для відвідування. Хоча міська влада наполегливо рекомендує утриматися від відпочинку біля води, особливо в місцях масового скупчення людей, через потенційні ризики у разі повітряної тривоги. Якість води та безпека купання не гарантуються, тож відпочивальники беруть на себе всю відповідальність за можливі ризики. Рятувальних постів, медичних бригад, встановлених буйків та інших заходів безпеки цього року не передбачено, попереджає видання ер бе ка Україна. Важка ситуація в Миколаєві не дозволяє відкривати пляжний сезон на узбережжі Чорного моря. Втім, як стверджує місцеве видання «Миколаївські вісті», уперше за чотири роки повномасштабної війни у місті можуть відкрити три пляжі. Остаточного рішення ще немає. Йде оцінка фінансових можливостей для розчищення та перевірки зон для купання, а також облаштування укриттів. Тож слідкуйте за повідомленнями місцевої влади. У Запоріжжі заборонено купатися не тільки через воєнний стан та загрозу зіштовхнутися з вибухонебезпечними предметами, але також через несприятливий санітарний стан. Оскільки купання офіційно заборонено, немає регулярної дезінфекції, не контролюється стан роздягалень, санвузлів, урн та сміттєвих зон. Офіційні лабораторні дослідження води також не проводяться, а це означає, що якість води може не відповідати санітарним нормам. Видання ер бе ка Україна нагадує, що двадцять третього року на деяких ділянках водойм фіксували перевищення по кишковій паличці. Втім, незважаючи на ризик поширення кишкових та шкірних інфекцій, містяни продовжують відвідувати пляжі для відпочинку біля води. У місті Дніпро на всіх пляжах також встановлено таблички «Купатися заборонено». Ситуація незмінна та офіційного відкриття сезону не буде. Проте чергові групи Де Ес Ен Ес перебувають у повному складі та мають усе необхідне обладнання для надання допомоги на воді. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.